Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. В продовження теми, так, то я забув на попередньому відео про те, як мені там, ну, автомобілісти, мої одновзводники зробили там, ну, там певні нюанси по механіці, так, по Таврії. Там, з-поміж іншого, встановлювали захист двигуна. Я привіз захист двигуна, до нього привіз кронштейни, які продали з захистом двигуна, але ті кронштейни, ну, вони сказали, були недобрі. Я не сперечаюся, воно легко може бути недобре, але там я в яму заліз, мені показали, і мені механік цей показує, той, що там тросик замість болта почепив шайбу, так, що ручник не може зробити. Він мені показував захист двигуна. Отут взагалі-то має бути чотири кріплення, каже, але отут двох кронштейнів не було, я тобі його посередині причепив, ну і краї там бовтаються, ну, відносно вільно. Тобто там мало бути чотири точки кріплення, е, е, можна було зробити п'ять, але він зробив три. Так? Ну, тобто, він каже, ну, ті кронштейни оригінальні не підійшли. І показує мені, що там треба от, отут зафіксувати і отут зафіксувати свої реберці жорсткості. Я на це дивлюся, я отакі кронштейни, кронштейни, я їх в кущах попід деревами в своїй там майстерні на колінах роблю. А у них там, ну, серйозніша база, ніж там, де я працюю. Тобто, ну, нема у тебе кронштейнів, ну так роби! Бери метал, гни, грій, свердли, зварюй, встановлюй. Ну, ну, чому я тобі це маю казати? Ну, я йому це не сказав. Я йому це не сказав, тому що, ну, якщо я, якщо ми півроку працюємо на всі ваші потреби, ну, ти, ти звертаєшся там по роботі інструмент, я, ну, роблю все, тобі забезпечую, даю. Потім командир каже, добре, хай тобі зроблять там по машині, що треба. А я кажу, встановіть мені захист двигуна, а ви замість чотирьох кріплень або п'яти ставите три і кажете, ну тут кронштейнів нема. І у вас, і ви не можете ці грьобані кронштейни дві точки з'єднати між собою з ребром жорсткості. Ну, значить, ви просто на мене болт поклали і все. Ну, що я ще можу сказати? Ну, то я, звісно, буду краще взаємодіяти з цивільними, ну, майстрами. Ну, тому що, ну, це, це прикол, це просто грьобане знущання, ну, і все. Що, ну, так працюємо, боремо і поборемо.